Кажуть, є місця, куди не варто заходити після заходу сонця. Є хати, що пам'ятають більше, ніж можуть розповісти. Є історії, які розповідають тільки пошепки, щоб не накликати на себе біду. У селі Липківка, що загубилася між дрімучими лісами, на самому краю стояла стара хата баби Марухи. Маленька, похилена, з покрученим тином, заросла бузиною, кропивою та м'ятою. Вікна завжди були завішані темними ганчірками, а на підвіконні висіли перевернуті віники, щоб зло не зайшло до хати. Люди казали, баба знається з силами, які краще не згадувати вголос. Вона майже не виходила в село, тільки час від часу якась жінка приходила до неї потайки, за травами, за відворотом, а інколи й за допомогою, про яку ніхто не говорив уголос. Саму бабу боялися, але поважали. Казали, що вона пережила три голоди, війну і навіть страшний мор, що косив людей десятками. Вона знала всі стежки лісу і всі старі слова, які могли відігнати злих духів. Але одна річ завжди змушувала її спльовувати через ліве плече та хапатися за натільний хрест – нічниці. Нічниці – то така погань, що краде людський сон, висмоктує з нього спокій, доводячи до повного виснаження і безумства. Говорили старі, що коли нічниця прослизне до хати, вона заповнює оселю моторошними мареннями, впивається в тіло жертви, сковує його невидимими путами страху. Спочатку людина просто не може заснути, її мучать жахливі видіння, а згодом і дрімота перестає приносити полегшення. Втома стає нестерпною, свідомість розпадається, і тоді розум людини згасає, мов свічка на протязі. Та найбільше нічниці люблять немовлят. Кажуть, якщо дитя безупинно плаче ночами, його обсіли ті чорнокрилі потвори, ховаючись у затінку колиски, шепочучи в маленьке вушко свої прокляті пісні. Позбутися нічниць було майже неможливо, лише найстаріші, відаючі люди ще пам'ятали давні заговори, що могли відігнати їхню темну силу. Коли по всьому селу стали знаходити розорені ластівчині гнізда, між людьми пішли тривожні шепотіння, мовляв, у Липківці завелися нічниці. Спершу ті балачки здавалися пустими, всього лиш забобонами старих, але згодом молоді матері почали приходити до Марухи, просячи заспокійливого відвару для немовлят. Дітлахи, які раніше спали міцно, тепер неспокійно крутилися в колисках, заходилися в плачі серед ночі, наче щось невидиме тривожило їхні маленькі душі. Та люди ще не пов'язували всі ці знаки докупи. Вони, як і раніше, залишали колиски на подвір'ї допізна, не кваплячись заносити малят до хати. Але Маруха відчувала, біда вже оселилася серед них. Нечиста потайки вмостилася в темних кутках, чекаючи на свою першу жертву.
Найбільше моторошними байками любили собі полоскати нерви місцева дітвора. Як тільки на вухо дітям впало нове слово «нічниця», яке то тут, то там тривожним шепотом промовляли дорослі, так одразу воно розлетілося селом, осідаючи на дитячих вустах, сплітаючись у щораз страшніші розповіді. Малеча лякала одне одного вечорами, вигадуючи жахливі подробиці, а найбільше з цього тішилися хлопці, коли дівчата з вереском кидалися врозтіч від їхніх раптових витівок. Особливо в цьому славилися Іван та Остап, місцеві парубки, що не вірили у бабські казки, але залюбки використовували їх, аби розважатися. Вони підстерігали інших дітей у темних провулках, гарчали та по-страшному стогнали, ховаючись у кущах, а потім сміялися, коли ті з переляку розносили нові байки по всьому селу. Але найголовнішим осередком страху та дитячої цікавості була стара, покинута хата на виїзді з села. Взагалі вона вже давно стояла пусткою і витримала не одне покоління пліток та моторошних історій, що крутилися навколо неї. Колись давно там мешкала Ганна, вдова з маленькою дитиною. Люди казали, що немовля раптом захворіло і почало кричати ночами так, ніби його мучило щось невидиме. А за тиждень його знайшли в колисці, мертве, з посинілим обличчям, розкритим ротом і широко розплющеними очима, повними застиглого жаху. Тієї ж ночі Ганна зникла, вона не взяла нічого, навіть одягу, і більше ніхто її не бачив. Що сталося насправді, невідомо. Баби, які ще пам'ятали ті події, були тоді юними дівчатами і тільки чули уривки чужих розмов. Але люди й досі намагалися не ходити повз те місце, особливо вночі, бо іноді в глуху ніч з покинутого двору ніби долунало тихе зітхання. «Нема там ніякої нечисті», – з роздратуванням сказав Іван, коли вони з Остапом поверталися з вечорниці з сусіднього села та проходили мимо зловіщої хати. «Це ж просто стара розвалена хата. Дивуюсь я тим людям, їй богу, самі придумали тих нічниць, самі налякалися, самі тепер бояться власної тіні». А може, вона і справді існує, а, Іван? З посмішкою підкинув Остап. Хіба не ти мені казав, що в твоєї двоюрідної тітки дитина перестала ночами спати? А перед тим вони знайшли попід вікном розорене ластівчине гніздо з перебитими яйцями і явний ознак того, що в хаті нічниця поселилася. Дурниці то все! Іван з осудом глянув на Остапа. Я тобі казав, що в дитини просто зуби зараз ріжуться, от вона й не спить ночами, а гніздо, мабуть, коти розорили. Остап задумався. Іван теж. Наче все було логічно.
Але чомусь стара хата не давала нікому спокою.
Чуєш, якщо ти не боягуз, ану пішли заглянемо у ту хату, переконаємося, що там нікого немає, і закриємо цю тему раз і назавжди.
Несподівано видав Остап, зупиняючись посеред ґрунтової пильної дороги, по якій вони йшли. Ніч була на диво тихо та зоряна, одні собаки брехали десь там вдалині. Іван озирнувся на Остапа, ледь стримуючи посмішку. Ти що, Остап, невже й на тебе подіяли ті розказні?
Та не подіяли, просто хочу переконатися, що все це чутки і не більше. Але як боїшся, то так і скажи.
Задітий підколкою Івана, буркнув Остап. Ну, як тобі не йметься, то пішли перевіримо, тією ж лагідною посмішкою промовив Іван. Як назло, в ту ж хвилину місяць сховався за хмари і стало так темно, хоч око виколи. Але шляху назад вже не було. Якщо струсити зараз, то можна на все життя отримати статус боягуза в очах іншого, і обоє це розуміли. Хлопці крадькома перелізли через похилену огорожу і заховалися у високих бур'янах біля вікна.
Тихо, щось чуєш?
Шепнув Остап, розтираючи руки. Він переконував себе, що зовсім не боїться, але чомусь серце калатало у вухах, а кінчики пальців на руках зрадливо похололи. Обидва хлопці завмерли, прислухаючись. Зі старої хати, попри всі очікування, не долинало жодного звуку, тільки вітер гуляв поміж високої трави, змушуючи її шурхотіти.
Та грець з тою нечистю,
сказав Іван, різко підвівшись з їхнього укриття. Чого ми тут сидимо, як перелякані дівчиська? Він підійшов ближче до вікна, яке було наполовину розбите, і обережно просунув голову всередину.
Нічниця! Агов, ти тут? Я прийшов на тебе подивитись, покажися.
Бачиш, немає тут нікого, випрямившись, промовив він.
І не могло бути, бо всі ті розповіді про нічниць – вигадки, половина з яких ми самі з тобою і розпустили. Ходімо додому, а то батько точно мені таких гедзів випише, що мало не покажеться, якщо ще хоч трошки затримаюся.
Остап тяжко видихнув, але сперечатись не став. Вони вже майже дійшли до огорожі, як почули різкий тріскіт та глухий удар. Хлопці здригнулися та різко розвернулися в сторону звуку.
Всього лиш гілка впала зі старої яблуні,
перевівши подих, сказав Іван.
Нічого надприроднього. Слухай,
мовив Остап.
Я чув, як баба Маруха розповідала, що нічниці гніздяться у старих деревах, і якщо торкнутися такого дерева, то можна їх розбудити.
І що ж тоді? Іван примружився.
Не знаю. Кажуть, що вони сліпі, але відчувають страх. Якщо почуєш їхній крик і злякаєшся, тобі кінець.
Промовив Остап, а його обличчя вже було бліде, як туман. Схоже, впавша гілка таки справила на нього велике враження. Іван закотив очі, але, вирішивши заспокоїти друга, все ж пішов через двір до старої всохлої яблуні. В цьому дереві вже не було життя, дивно, як воно взагалі ще трималося вертикально. Воно було все покрито жовто-зеленим мохом, а в центрі стовбура красувалось величезне дупло. Іван підійшов ближче і в ніс йому вдарив гнилосний запах затхлої деревини.
Стій, що ти робиш?
Зашипів Остап, але Іван його вже не слухав, він нахилився якомога ближче до дупла і, набравши побільше повітря у легені, голосно крикнув.
А!
Не встигло затихнути ще ехо від його викрику, як з дупла різко вилетіла чорна птаха і зі злобним вереском, черкнувши крилами прямо по обличчю Івана, полетіла у напрямку хати. Юнаки рефлекторно нахилилися та позакривали обличчя руками, щоб вберегтися від дзьоба та кігтів пташки, але швидко зрозуміли, що вона полетіла і не збирається нападати знову. Повільно випростовуючись, вони подивилися одне на одного шалено наляканими очима.
Пішли звідси, вшиваймося.
Не встигли вони пройти й пару кроків, як на шибці з'явилася тінь, висока, худа, з довгим волоссям, що плавно ворушилося, наче у воді. Очі в неї були темні, з порожніми зіницями. І тут вона різко повернула голову просто на них. Хлопці хотіли кинутися тікати, але земля під ногами здалася м'якою, наче зибучий пісок. Кроки важчали, ноги ніби заплутувалися у невидимих тенетах.
Біжимо.
Прохрипів Остап, та було запізно. Двері хати з тріскотом розчахнулися, і з темряви відділився силует.
Ви самі прийшли, самі.
Проскрипів голос, не схожий ні на що.
Тепер лишайтеся.
Хлопці закричали. Останнє, що пам'ятав Іван перед тим, як знепритомнів, це тонкі, як пташині лапи пальці, що тягнулися до його лиця. Вранці їх знайшли на узліссі, без тями, виснажених, зі сріблястими пасмами сивини у волоссі, що з'явилися там за одну ніч. Вони не могли говорити, лише злякано кліпали очима, ніби ще й досі перебуваючи у кошмарі, з якого не могли вибратися. Тільки Іван через кілька днів, коли до нього почало повертатися бодай якесь розуміння реальності, прошепотів.
Вона прийшла. Нічниця.
Баба Маруха не відходила від хлопців, відпоювала їх трав'яними настоями, викочувала переляк, шепотіла старовинні замовляння. Вона дивилася на них із співчуттям, але й з легким докором.
Казала я вам, не жартуйте з нечистю.
Пощастило ще вам, що живі зостались. Нічниці не пробачають. Кого вони помічають, той довго не живе. Та нічниця, мабуть, ще молода була, не вистачило сили життя з вас висотати. Але непоправимої шкоди все одно завдала. Дивно тільки, що відпустила вас і більше не приходила. Видимо, обереги таки допомагають. Ой, бідні ви мої безголові діти, випийте ось це.
Вона простягла їм ще по склянці гіркуватого полинового відвару, який вони пили вже майже місяць. Коли вони вийшли з хати старої, Іван тихо мовив:
Мене досі мучать кошмари. Не можу забути її чорних порожніх очей. Мене теж.
Розуміюче кивнув Остап.
Але останній тиждень вони відпустили. Сплю всю ніч і не прокидаюся. Це все завдяки настоянці, яку дала баба Маруха. Тобі ж вона теж її дала, так?
Так, так, відсторонено відповів Іван, але не зізнався, що випив майже всю пляшку, а кошмари не тільки не відступили, а й стали ще більш жахливими. Він майже не спав. Прийшовши додому, хлопець важко завалився на ліжко, його тіло більше не слухалося. Від постійного безсоння він став кволим, виснаженим, не міг виконати навіть третини тієї роботи, яку зазвичай робив без зусиль. Батьки жаліли його, не змушували ставати до праці, були готові на все, аби повернути свого життєрадісного сина. Його повіки налилися важкістю, і в грудях теплим вогником замайоріла надія. Можливо, саме цього разу я зможу заснути.
Може, просто потрібно більше часу, щоб настоянка подіяла.
Він солодко потягнувся, засунувши руки під подушку, і завмер. Його пальці торкнулися чогось жорсткого, грубого. Швидко витягнувши знахідку, Іван завмер від жаху. У його руці лежало чорне, брудне, смердюче перо. Від нього несло гниллю. В грудях заколотало серце, в роті пересохло. Іван тремтів, не зводячи погляду з цього зловісного уламка ночі. Аж раптом щось поворухнулося. У найтемнішому кутку кімнати, там, де стіна губилася в пітьмі, щось відділилося від тіні.
Я тебе шукала, шукала, і ось нарешті знайшла.